У повітрі кружляють пухнасті сніжинки. Знов зима. До закінчення йде рік старий. На столі красуються олів'є, мандаринки. Всі готуються рік зустрічати новий. Метушня у крамницях, домівках і залах. Всяк по-своєму свято зустріти спішить. По дорозі я йшла й перехожих питала, де святкують і як зустрічають цю мить? Це на роздуми певні мене наштовхнуло. Чомусь сумно було від думок непростих. Різні відповіді від людей я почула, тож давайте послухаємо деякі з них.
Я святкую в компанії гучно це свято. Як годинник проб'є дванадцять годин, хочу друзів і близьких своїх привітати, побажати їм безліч щасливих хвилин. Вигинається стіл від смачненьких наїдків. Цілу ніч ми святкуємо, що й не заснеш. Молодим веселитися треба, радіти. Як зустрінеш новий рік, то й так проведеш.
Ну, а я Новий рік не вважаю за свято. Звичайнісінький день, він такий, як і всі. О десятій годині, мабуть, ляжу спати. І завтра встану, і за справи візьмуся свої.
Я зустріну цю мить в атмосфері родинній. Ми в сімейному колі разом зберемось. Там веселі пісні пролунати повинні і цікаві історії розкаже нам хтось. Опівночі вийдем всі разом милуватись, фейерверками небо засяє у нас. Як же ж можна цю ніч новорічну проспати? Веселитись і тішитись треба нам всім.
Ні-ні-ні, ці веселі компанії не для мене. Не люблю, коли гамірно, я не із тих. На своєму дивані вмощуся гарненько, роздивлюсь на екрані зірок всіх сільських. Президента вітання послухати хочу. Що бажатиме він і обіцятиме що. Так можу просидіти, мабуть, до півночі, і цього замінити не зможе ніщо.
Якась пані багата мені теж сказала.
Я святкую це свято завжди за кордоном. Дозволяють фінанси мені. Я багато працюю, у мене власна справа. Тож куплю білети на літак вищий клас. Обираю країну, де буде цікаво, і з користю гарно проводжу свій час.
По засніженій стежці я бігла додому. Стільки різних думок, не знаходжу їм лік. Як мені чим скоріш розібратись у всьому і як правильно стріти собі новий рік. Та мені ще один перехожий зустрівся. Це був лагідний, сивий, старенький дідусь. Його погляд теплом і любов'ю світився. Від мого запитання він тільки всміхнувся.
Я, дитино, прожив уже цілих вісімдесят років. І як бачиш сама, що вік цей не короткий, довгенький. Але от про що тобі можу сказати, що Новий рік ми зустрічали завжди на колінах. Я вивчив був все на пам'ять, але знаєш, уже не та пам'ять. Я молитву підносив до свого Отця, до престолу Його гарячу і живу. За минулий рік вдячний щиро Творцю, що по милості Його іще я досі живу. Що мені Він здоров'я іще посилає, можу чути, бачити, можу ходити. Скільки в світі людей є, що цього не мають, ну а хтось і не дожив. Я сердечно у Бога прошу на колінах, щоб людей всіх щиро любить. Хай пролє Він рясні свої благословіння, щоб життя на землі недаремно прожить. З Новим роком, з новим щастям і з новою наснагою більше поклонятися своєму Творцю. І щоб дійсно так, як написано там на, на папері, щоб воно було у серці, чисті серденька, щоб були в кожного із нас.
Любий друже, а ти як новий рік зустрічаєш? Бенкетуєш до ранку чи втомлено спиш? А життя проминає, і ти про це знаєш. Проте Богу себе присвятить не спішиш. Тож сьогодні подумай, що добре для Бога ти зробив в старім році, яким є твій плід, і куди приведе та широка дорога, та, якою ти йдеш вже багато так літ. Амінь.